Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами будемо допомагати ляльці Оксанці перший раз збиратися до крамниці. А для цього навчимося рахувати гроші та розв'язувати задачі. Починаємо!
Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. Сьогодні я вперше йду самостійно в магазин. Мама сказала, що я вже доросла, але не знаю, що потрібно із собою взяти. Допоможіть мені, будь ласка. Звичайно, Оксанко, допоможемо тобі. Для початку потрібно взяти список із продуктами. Потім потрібно взяти торбинки для них. І що саме головне – гаманець. Дітки, а навіщо мені гаманець? В гаманці знаходяться гроші. Гроші потрібні для того, щоб обміняти на товар. Гроші бувають металеві, монетами та паперові. А де наші батьки беруть гроші? Батьки щодня ходять на роботу, працюють, трудяться і отримують за це зарплату. Тобто гроші, які їм віддають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати та заробляти собі на життя. Дітки, я зрозуміла, що таке гаманець і де беруться гроші. А навіщо нам список в магазин? Список потрібен для того, щоб купити речі, які необхідні. Заробляючи гроші, батьки витрачають гроші не тільки на продукти харчування, але й на воду, електроенергію, на квартиру, купують ліки, витрачають кошти на транспорт. Тому для того, щоб вистачило на все грошей, потрібно все правильно розподілити і витрачати економно, не купуючи зайвого. Тому, коли ми йдемо в магазин, ми складаємо список необхідних речей і купуємо тільки те, що там написано. Дякую, дітки, я все зрозуміла. Дякую, малята, що допомогли мені дізнатись, що потрібно брати в магазин, що таке гроші.
Запрошую вас пограти в гру «Скільки грошей». В цьому нам допоможуть купюри і наші цеглинки Лего. Будьте уважні, вам треба буде порахувати суму на купюрах і знайти відповідь на цеглинках. Починаємо. Перед виконанням кожного завдання не забувайте ставити відео на паузу, щоб добре подумати. Це одна гривня. Якою цеглинкою ми її позначимо?
Так, жовтою. Це дві гривні. Яким кольором позначаються вони на цеглинці? Це зелена цеглинка. Це п'ять гривень. Знайдіть, будь ласка, на цеглинках її позначку. Вона вгорі. Це десять гривень. Знайдіть, будь ласка, яким кольором позначається вона на цеглинках. Вона помаранчева, знаходиться внизу. А тепер розберемося, як відрахувати певну кількість грошей та знайти їх суму на цеглинках. Будьте уважні. У нас монети номіналом п'ять гривень і одна гривня. п'ять гривень додати одну гривню, скільки вийде в сумі? Так, буде шість гривень. Монета номіналом дві гривні і монета номіналом дві гривні. Якщо до двох гривень додати дві гривні, у нас буде, у нас буде цілих чотири гривні. До двох гривень додати одну гривню вийде в сумі, вийде в сумі три гривні. Рахуємо купюри. Купюра в п'ять гривень і купюра в п'ять гривень. Якщо до п'яти гривень додати п'ять гривень, то буде цілих десять гривень. Купюра дві гривні, додаємо купюру в одну гривню, у нас виходить в сумі три гривні. Купюра в одну гривню і монета в п'ять гривень. Складаємо разом один додати п'ять буде, так, шість гривень. Якщо скласти купюри в п'ять гривень і дві гривні, то у нас вийде в сумі сім гривень. дві гривні додати дві гривні вийде чотири гривні. Складаємо разом купюру в одну гривню і монету в одну гривню. У нас виходить, у нас виходить дві гривні. Ви правильно порахували всі гроші. Сподіваюся, зрозуміли, як їх можна скласти. Можна йти до крамниці.
Запрошую вас в іграшковий магазин, де ви разом із Оксанкою на десять гривень можете собі придбати по дві іграшки.
Ми з вами потрапили до магазину з іграшками. Подивіться на ціннику, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за десять гривень? Телефон за дев'ять гривень і мікрофон за одну гривню. дев'ять плюс один дорівнює десять. Ще ми можемо купити комп'ютер за вісім гривень і пташку свищика за дві гривні. вісім плюс два дорівнює десять. Так. Також можна придбати ляльку за сім гривень і куманець за три гривні. сім плюс три дорівнює десять. Також ми можемо купити ляльку-мотанку за чотири гривні і машинку за шість гривень. шість плюс чотири дорівнює десять. А ще ми можемо купити ведмедика за п'ять гривень і робота за п'ять гривень. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Молодці, все вірно порахували.
Для вас самостійне завдання. Розв'яжіть, будь ласка, цю задачу. В крамниці було скільки іграшок? Купили скільки іграшок? Скільки стало іграшок? Виберіть рішення і розкажіть. Задоволені іграшками? А тепер давайте допоможемо нашому зайчику в овочевій крамниці купити овочі, які мама його попросила принести до обіду. Швиденько всі на допомогу.
Мені мама доручила принести капусти й моркви. А я йому кажу, що моркву і капусту можна набрати на полі. Да це ж незручно, бо дуже далеко треба бігти. Можемо допомогти нашому зайчику придбати овочі, про які його попросила мама. Він завітав в овочеву крамницю. Діти, уважно подивіться і скажіть, скільки коштує кошик з овочами? Вірно, його ціна сім гривень. Мама зайчика дала йому ось такі монети. Одна гривня, ще одна гривня і п'ять гривень. Діти, порахуйте, чи вистачить зайчику грошей, щоб купити овочевий кошик.
Давайте рахувати разом. один плюс п'ять буде шість, а шість плюс один буде сім. У нашого зайчика сім гривень, а кошик коштує також сім гривень. Тобто у зайчика вистачає грошей, щоб придбати овочевий кошик. Діти, наші звірята дякують вам за допомогу і кажуть до побачення, бо їм вже час бігти до своїх матусь.
Діти, ви були сьогодні дуже працьовиті. І зайчику допомогли, і гроші навчилися рахувати, і навіть собі іграшку змогли купити. Я вас запрошую на слідучі зустрічі. Цікаві математичні новини вас чекають.